Сьогодні ми говоритимемо про дивності, які точно є у кожної людини. Можливо, вони виглядають як недолік або те, від чого хочеться позбутися. Привіт! Ви на каналі Нові Вершини. І ось ви дочекалися новий випуск. У підлітковому віці всі хочуть уникати, щоб їх виділяли як диваків. Але коли ви стаєте старшим, то з часом в цьому знаходиться щось незвичайне і прикольне. Адже приходить розуміння того, що бути відмінним і виділятися – це шлях до знаходження себе та своєї справжньої ідентичності. Слід зазначити, іноді в нашому житті трапляються люди, які через власну невпевненість дозволяють собі диктувати норми та правила нашої поведінки у суспільстві. Можливо, ви чули за собою такі фрази: «Не смійся так голосно, тут люди», «Не поводь себе так відкрито, що про нас подумають інші». З часом ми починаємо перейматися тим, як на нас відреагує оточення. Чи не дивними ми здаємося на перший погляд? А які асоціації у вас виникають зі словосполученням «дивна людина»? Навряд чи у вашій пам'яті спливає образ світового генія або славетного винахідника. Але з усіх геніїв в історії найбільш дивними звичками якраз таки міг похвалитися Альберт Ейнштейн. До прикладу, цей чоловік спав по десять годин щодня і не носив шкарпеток. Ще в дитинстві я помітив, що великий палець завжди протирає дірку в шкарпетці. До чого це я? Так от, більшість людей сьогодні, маючи дивні звички, закриваються від суспільства. Вони вважають себе відокремленими та чужими. Це може виникати через різницю у наших інтересах, думках або навіть у стилях життя, порівняно з іншими. І часто ми запитуємо себе, хто сказав нам, що ми такі дивні? А також, що таке справжня дивність і чому це не завжди погано? Бути дивним означає відрізнятися від інших, мати свої власні уподобання і думки, які можуть здатися незвичними для оточуючих. Але чи це погано? Зовсім ні. Прикладом дивності та унікальності людини може слугувати будь-що, починаючи з музичного смаку, нестандартного стилю одягу та закінчуючи унікальною точкою зору і поглядом на світ. Але саме це робить нас цікавими і різноманітними людьми, які відрізняються один від одного. Згадайте себе у ситуації, коли ваша думка була не прийнята, а можливо висміяна або ж знехтована. Що ви відчували в той момент? Можливо, це небажання робити наступні кроки, а може навпаки, розуміння того, що ваші переконання мають право на існування і зроблять цей світ кращим. Я знаю історію одного чоловіка, який був дуже дивною постаттю для свого часу. І ось чому. Він мав свої власні глибокі переконання, і не завжди вони збігалися з тим, що думали про нього інші. Він вірив у любов, милосердя та співчуття до інших, навіть тих, хто був відкинутий суспільством. Мова йде про Ісуса. Його поведінка та вчинки були відмінними від звичайних стандартів того часу.
До прикладу, в Біблії неодноразово згадується комунікація Ісуса з митарями. Це так звані посланці імперії, які приходили в поселення з метою збирання податків і обкрадання своїх односельців. Таким чином це підвищувало їх майновий статус, але яким способом вони діяли? Ну точно не доброчесним. Як можна здогадатися, суспільство не дуже їх любило, але Ісус мав інше ставлення до цих людей. Він мав благий мотив – навчити і показати інше життя без крадіжок та обману. На нього дивно реагували люди, оскільки вважали цю затію абсолютно безглуздою. Але на противагу суспільному осуду його ідея спрацювала. Колишній митар на ім'я Матвій став одним з дванадцяти учнів Ісуса. Важко навіть перерахувати, скільки разів він чув на свою адресу «дивак». Однак для Ісуса це було перевагою. Адже він вірив у свою місію – вести людей до добра та правди. Він не боявся висміювання або ворожнечі. Він знав про свою унікальність. Тож, якщо ви вірите у щось важливе, не бійтеся іноді бути дивним і не поділяти загальноприйняті стандарти. Справжня сила полягає у впевненості власних переконань та готовності допомогти іншим. Навіть якщо ваші таланти здаються, на перший погляд, дивиною. Як же тоді поглянути на свої дивацтва під іншим кутом і зрозуміти, що є вашою особливістю і унікальністю, а що, можливо, дійсно трошки йде не туди. Але задайтесь питанням, чому ви вважаєте себе дивним? Проаналізуйте, що саме вас відрізняє від інших і чому ви це сприймаєте як дивність. Хто чи що змушує вас відчувати себе не такими? Уникайте людей, які ставлять блоки вам. Візьміть собі за правило таке твердження. Комплекси інших людей – це не мої комплекси. Ви не повинні переймати їх світогляд і переживання. Розвивайте свою унікальність. Подумайте про свої інтереси, захоплення і навички, які роблять вас унікальними. Продовжуйте розвивати ці аспекти своєї особистості. Зробіть їх своїми сильними сторонами і не бійтеся більше ділитися та говорити з іншими про це. Наші дивацтва не мають нашкодити іншим. Оскільки ми живемо в соціумі, важливо не відкидати думку пересічних людей, адже не всі дивинки бувають позитивними. І на сьогоднішній день нам варто дбати про охайність, дотримання особистих кордонів інших людей, порядність у висловлюваннях тощо. Аби таким чином наша поведінка не стала ні для кого суцільним дивацтвом. Можливо, саме ваш життєвий досвід допоможе розкрити потенціал людини, яка довгі роки соромиться своєї унікальності. Найчастіше соціум не готовий сприймати нашу унікальність, а наша ідентифікація себе дивними зачасту просто навіяна. Тому вам не варто слідкувати за натовпом, який диктує свої норми і стандарти життя та поведінки. Навпаки, постійно розширюйте межі своїх можливостей та розвивайте цікавості в собі. Це можна зробити через нове коло спілкування, нове хобі, зміну середовища та через постійне вивчення себе, в першу чергу, як індивідуальності. На цьому наше відео вже добігає кінця. Дякую, що були з нами. Щодня нагадуйте собі, що ви неповторна особистість, яка не схожа ні на кого в цьому світі.
Тому діліться в коментарях своїми дивинками, а через тиждень після виходу цього відео я оберу найкращий і подарую цю картину.